Наступний останній лектор СВІЦА Роман Вікторович, начальник управління адміністрування єдиного внеску, методології та розгляду звернень платників податків Департаменту оподаткування фізичних осіб. Питання, яке він висвітлить, це особливості застосування штрафних санкцій та нарахування пені по єдиному внеску з першого серпня. Просимо вас, Романе Вікторовичу.
Доброго дня, пані Людмило, доброго дня, шановні присутні. Хоча в нас і питання застосування штрафних санкцій після першого серпня, я хочу озвучити ще деякі норми, які діяли до прийняття закону тридцять два дев'ятнадцять. Це, зокрема, норми щодо застосування штрафних санкцій в період ковід. Нормами підпункту дев'ять прим одинадцять один Прикінцевих положень закону двадцять чотири шістдесят чотири встановлено, що тимчасово штрафні санкції, визначені частиною одинадцятої статті двадцять п'ятої закону двадцять чотири шістдесят чотири, не застосовуються за порушення, вчинені у період з першого березня двадцятого року по тридцяте червня двадцять третього року. тридцяте червня двадцять третього року визначено закінчення ковіду відповідно до постанови ка ем у від двадцять сьомого червня двадцять третього року за номером шістсот п'ятдесят один. Зокрема, не застосовували штрафні санкції щодо несвоєчасної сплати єдиного внеску, неповної сплати та несвоєчасної сплати сум єдиного внеску одночасно з видачею сум виплат, на які нараховується єдиний внесок, а також за несвоєчасне подання звітності. Крім цього, пунктом дев'ять прим одинадцять два прикінцевих та перехідних положень закону двадцять чотири шістдесят чотири зазначено також, що протягом зазначеного вищого періоду, тобто з першого березня двадцятого по тридцяте червня двадцять третього року, до платників, платникам єдиного внеску не нараховується пеня за е, вищевказані порушення. А якщо пеня нарахована за ці періоди, то вона підлягає списанню. З огляду на зазначене, закон двадцять чотири шістдесят чотири в редакції, яка діяла до закону номер тридцять два дев'ятнадцять, надавав можливість на період ковіду не виконувати своєчасно або в повному обсязі обов'язки платників єдиного внеску в частині сплати такого внеску та подання обов'язкової звітності.
Е, Відповідно, законом, е, після прийняття закону тридцять два дев'ятнадцять, яким внесено зміни до е, закону двадцять чотири шістдесят чотири, е, зокрема, викладено в новій редакції пункти дев'ять, два, прим двадцять один та прим двадцять два прикінцевих перехідних положень. А саме пункт дев'ять двадцять один е, викладено в такій редакції: е, тимчасово за порушення, вчинені у період з початку дії воєнного стану на території України, тобто з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року до першого серпня дві тисячі двадцять третього року, штрафні санкції, визначені частиною одинадцятої статті двадцять п'ятої, не застосовуються. Пункт дев'ять двадцять два викладено в такій редакції. Тимчасово на період з початку дії воєнного стану на території України, тобто з двадцять четвертого лютого двадцять другого року до першого серпня двадцять третього року, платниками єдиного внеску, платникам єдиного внеску не нараховується пеня, а якщо така пеня нарахована, за цей період вона підлягає списанню. Таким чином, зважаючи на указ президента про введення воєнного стану в Україні, який затверджений законом України від номер двадцять один нуль два, яким визначено, що воєнний стан введено з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, та враховуючи положення пунктів дев'ять прим двадцять один та дев'ять прим двадцять два прикінцевих положень закону двадцять чотири шістдесят чотири, якими встановлено кінцеву е, дату незастосування штрафних санкцій та пені, тобто перше серпня двадцять третього року, контролюючими органами не застосовуються штрафні санкції та пеня за порушення законодавства про єдиний внесок, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року по тридцять перше липня двадцять третього року на підставі зазначених пунктів. При цьому хочу зазначити, що незмінними залишилися положення пункту дев'ять прим дев'ятнадцять прикінцевих та перехідних положень закону двадцять чотири шістдесят чотири, згідно з якими за платниками єдиного внеску, які зазначені в пункті чотири, п'ять та п'ять прим один частини першої статті четвертої закону двадцять чотири шістдесят чотири, тобто це фізичні особи-підприємці, в тому числі які обрали спрощену систему, оподаткування, особи, які провадять незалежну професійну діяльність, та члени фермерського господарства, за ними залишилось право не нараховувати, не обчислювати та не сплачувати єдиний внесок за себе з першого березня дві тисячі двадцять другого року до припинення або скасування воєнного стану в Україні та протягом дванадцяти місяців після припинення або скасування воєнного стану, та, відповідно, не подавати розрахунок єдиного внеску у складі податкової декларації за період, в якому єдиний внесок не нараховувався, не обчислювався та не сплачувався. Проте до зазначених е, вище платників єдиного внеску, які обчислять, нарахують єдиний внесок та подадуть до контролюючого органу звітність, що містить інформацію щодо сум нарахованого єдиного внеску, та при цьому не сплатять самостійно е, визначені в розрахунку зобов'язання, з першого серпня дві тисячі двадцять третього року контролюючим органом будуть застосовуватись заходи впливу та стягнені, е, визначені частиною одинадцятої статті двадцять п'ятої закону двадцять чотири шістдесят чотири. Підсумовуючи викладене, контролюючі органи застосовують штрафні санкції, визначені частиною одинадцятої статті двадцять п'ятої закону двадцять чотири шістдесят чотири та пеню за поруш-, порушення, вчинені в період з першого березня дві тисячі двадцятого року та починаючи е, <clears throat> з, тобто е, до, до першого березня дві тисячі двадцятого року застосовуються штрафні санкції, якщо порушення були до, до першого березня. А також застосовуються штрафні санкції вже після першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Це порушення, яке виникли в цей період. Відповідно, за порушення платниками законодавства про єдиний внесок за період з першого березня дві тисячі двадцятого року по тридцять перше липня дві тисячі двадцять третього року контролюючим органом штрафні санкції, визначені частиною одинадцятої статті двадцять п'ятої, двадцять п'ятої закону двадцять чотири шістдесят чотири, не застосовуються. Пеня, нарахована за цей період, підлягає списанню. У мене все. Дякую за увагу.